Вівторок, двадцяте грудня, час новин на нашому каналі. Про головні події цього дня у викладі наших журналістів вітаю. Сьогодні в Україні відзначають День міліції. Саме двадцятого грудня в тисяча дев'ятсот дев'яностому році Верховна Рада України ухвалила закон про міліцію. У Стрию з цієї нагоди відбулись урочистості. З професійним святом міліціонерів привітали керівники відділів, представники влади та прокуратури. Більше про святкування знає Люба Яворська.
Служу народу України урочисто лунало в День міліції. Кращих працівників місцевих відділів внутрішніх справ нагороджували грамотами та дарували святковий концерт. Напередодні професійного свята у Стрийському районному відділі міліції колеги вітали один одного теплими словами.
Сьогодні ми зібралися у цій святковій залі, щоб урочисто відзначити наше професійне свято – День міліції України. Упродовж двадцяти років літопис багатогранного життя нашої суверенної держави міліція вписала безліч яскравих сторінок і нині демонструє зразки мужності, стійкості і відваги, вірно служить інтересам народу, захищаючи його права та свободи.
Правоохоронців уже традиційно прийшли привітати представники районної влади. З собою вони принесли грамоти за заслуги та віддану працю. Розважали працівників міліції вихованці мистецьких закладів міста. Грою на скрипці зачаровував Ростислав Фединець, співав провідний соліст Львівської опери Віталій Загробенський, гуморески читав Тарас Чорний. Привітати своїх колег прийшов і колишній начальник Стрийського райвідділу Станіслав Крижановський.
Щоб ви завжди ви росли і в званні, і в посадах, і щоб ви завжди вертались додому живими і здоровими.
Працівники міського відділу міліції теж отримали грамоти за свою сумлінну працю. Від імені Стрийського міськвиконкому перший заступник міського голови Роман Маланій привітав міліціонерів і слушно зазначив.
Ваше професійне свято – це є і наше свято органу влади, практично тому, що працюємо ми на одну ціль – захист інтересів держави і захист інтересів громадян.
На спорідненості праці та спільних інтересах наголосив також і заступник прокурора міста Стрия Петро Касприк.
Ми дійсно робимо спільну роботу. Е, Наша е, робота взаємопов'язана. І хочу вам побажати дійсно, щоб робота вам приносила виключно задоволення. Е, Додому поверталися е, з радістю, ніяких, щоб не було ніяких негараздів, за співпрацю, взаєморозуміння. Я думаю, що ми спільними зусиллями зможемо подолати ті негаразди.
Урочистості завершились, і працівники міліції знову повернулись до своїх буденних справ. Буденних, однак благородних, адже служити народу України почесно і відповідально.
Податкова перевірить, звідки люди беруть гроші на квартири. Держава вирішила подбати, щоб українці продавали квартири лише за ринковими цінами та платили відповідні податки. А податкова, у свою чергу, перевірить, звідки саме взялися гроші на дорогу покупку. За законом, один відсоток проданого житла людина сплачує в пенсійний фонд, ще відсоток – держмито за нотаріальне оформлення. Їх і платили саме з інвентаризаційної вартості. В результаті на папері середня вартість проданої квартири в Україні навіть не дотягувала до ста тисяч гривень. І держава втрачала два з половиною мільярда гривень. Нині кожен об'єкт за чотириста-вісімсот гривень обраховують вже компанії-оцінювачки, які підпорядковуються фонду держмайна. Він до нового року має затвердити мінімальну вартість квадратного метра в різних містах та районах. Натомість депутати запропонували іншу схему, за якою роботу оцінювачів контролюватиме ще й податкова. Відповідний законопроект незабаром розглядатимуть у першому читанні. Походження грошей треба буде доводити документально, порушники нестимуть адміністративну та кримінальну відповідальність, або ж платитимуть п'ятнадцять-сімнадцять відсотків вартості покупки як податок. Для багатьох українців візи до Є С стануть безкоштовними. Нова угода про пом'якшення візового режиму для в'їзду українців до країн Євросоюзу передбачає, зокрема, збільшення кількості безкоштовних віз і скасування оплати за терміновість оформлення. Політичні положення нової угоди про візову лібералізацію були узгоджені напередодні під час саміту Україна-Є С, але сам текст буде готовий до підписання лише на початку січня, пише «Комерсант Україна» з посиланням на європейських дипломатів. Від візового збору будуть звільнятися ще три категорії громадян – представники недержавних структур, будь-яких професійних об'єднань і релігійних організацій. Під час переговорів українська сторона також вимагала від Є С скасувати оплату вартості послуг візових центрів для малозабезпечених громадян, наприклад, пенсіонерів. Але цього досягти не вдалося, визнав високопоставлений український дипломат. Угода також істотно підвищить клас шенгенських віз, що видаються українцям. Сьогодні до Львова прибув Вифлеємський вогонь миру. Львівські пластуни отримали сьогодні від своїх польських колег Вифлеємський вогонь. Офіційна передача відбулася на українсько-польському кордоні на митному переході Рава-Руська о тринадцятій годині. Про це інформує прес-служба Львівської міської ради. У Львові Вифлеємський вогонь миру завезли до собору Святого Юра, де він о шістнадцятій годині був переданий на зберігання. І лише з третього січня дві тисячі дванадцятого року розпочнеться його передача громаді міста. Однак до цього часу Вифлеємський вогонь встигне побувати у дитячих будинках, інтернатах та сиротинцях. Як зазначають учасники передачі, з третього до шостого січня дві тисячі дванадцятого року Вифлеємський вогонь буде переданий у всі церкви Львова. Нагадаємо, що вперше Вифлеємський вогонь миру потрапив до України у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, однак офіційний відлік ведеться з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, коли відбулася офіційна передача на українсько-польському кордоні від польських скаутів до українських пластунів.
На цьому наш випуск завершено. Попереду новини спорту. Дочекайтесь. Я ж бажаю вам вдалого вечора і гарного настрою. Щасти!
Поговоримо про його величність спорт. В студії для вас працює Ігор Тимків. Вітаю! Шевченко втрачає популярність у світі. Форвард київського «Динамо» і збірної України Андрій Шевченко не потрапив до фінальної стадії голосування за найпопулярнішого футболіста світу, що проводиться Міжнародною федерацією футбольної історії та статистики. У перших двох турах голосування, яке проходило на сайті Федерації, Шева набрав двісті шістдесят шість голосів. Це двадцять третій результат у Європі та п'ятдесят восьмий у світі. Зазначимо, що у минулому році за Шеву проголосували дві тисячі шістсот вісімнадцять читачів зі всього світу, і наш форвард посів двадцять третє місце у фінальному голосуванні. Півзахисник Дніпра стане гравцем Спарти. Півзахисник дніпровського Дніпра Маріо Холек більше не сподівається пробитися в основний склад команди Хуанде Рамоса і залишає клуб. Про це повідомляють чеські ЗМІ. У числі претендентів на гравця називали брюссельський Андерлехт, проте Холек домовився про перехід в празьку Спарту. Холек пройшов медогляд у нашій команді, залишилося залагодити деякі деталі, і угода буде підписана, сказав представник Спарти Анджей Касік. Спарта отримає Маріо Холека безкоштовно, адже контракт чеха з Дніпром розрахований до кінця дві тисячі одинадцятого року. Нагадаємо, Холек перейшов до Дніпра взимку дві тисячі восьмого року. За його трансфер команда заплатила два мільйони євро. А ось тренер Дніпра нічого не знає про інтерес до своєї персони Атлетико. Наставник Дніпра Хуанде Рамос, який увійшов до списку кандидатур на посаду головного тренера Атлетико Мадрид, ще не знає про інтерес іспанського клубу. Про це заявило джерело в оточенні іспанського фахівця. У Рамоса ще три роки контракту з Дніпром, і йому нічого не відомо про інтерес Атлетико, хоча все вже може змінитися, цитує джерело Терекон крапка ком з посиланням на Мундо Депортіво. Найкрасивіший автогол в історії футболу. Захисник гонконгського футбольного клубу Сітізен Гонконг, нігерієць Фестус Байсе забив неймовірний за красою автогол ударом Скорпіона. На сімдесят дев'ятій хвилині матчу першого дивізіону між городянами та Саньхеєм Байсе пере-, намагався перехопити м'яч під час атаки суперника, але ударом через себе випадково поцілив у власні ворота. Цей автогол поза будь-яких сумнівів можна вважати одним з найкрасивіших в історії футболу. Зазначимо, що матч завершився перемогою Сітізен з рахунком три два. М'яч Євро дві тисячі дванадцять розлізся під час матчу. Офіційний м'яч Євро дві тисячі дванадцять Танго дванадцять почав активно випробовуватися футболістами і вже встиг не дуже добре зарекомендувати себе. Під час матчу сімнадцятого туру Бундесліги Баварія Кьольн м'яч не витримав потужного удару захисника мюнхенців Даніеля Ван Буйтена і тріснув. Футболісти не одразу помітили дефект м'яча, але потім вдосталь посміялися над ситуацією. Нагадаємо, що Танго дванадцять був офіційно представлений на церемонії жеребкування фінальної стадії Євро дві тисячі дванадцять.
І таким було останнє спортивне повідомлення цього дня. Я, як завжди, вдячний вам за увагу. До завтра.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, сніг. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря шістдесят п'ять відсотків. Температура повітря вночі мінус один градус, вдень стовпчики термометра піднімуться до трьох градусів тепла. Вітер дутиме в південно-східному напрямку два-три метри за секунду.